Місяць червень у церкві Спасіння названо місяцем чудес. На які чудеса очікують, дізнаємося разом.
На закінчення війни.
Первое, что я прошу сейчас в данный момент, это исцеление родителей. У меня отец очень немножко болен, как бы после инсульта, находится не в оккупации, очень тяжело и дозвониться, и вообще узнать информацию, и врачей нет, и с лекарствами проблемы. Как бы самое большое чудо от Бога, это ожидаю исцеления именно родителей.
Закінчення війни.
Щоб появився папа, ну і чоловік у мами.
У мене дуже хворий брат, в нього не працюють обидві нирки. І зараз дуже великі проблеми у батька зі здоров'ям. Там поставили купу діагнозів, і ішемічна хвороба серця, і сахарний діабет, і виразка шлунку. От зцілення моїх рідних це би було справжнє чудо для мене.
Бог зробив дуже багато чудес, але ми хочемо зараз, щоб закінчилася війна як можна скоріше і повернувся Крим в Україну, тому що в нас там діти, внуки.
Повне зцілення в своєму житті від хвороби, вот, сім'ю, щоб Бог помог создать, роботу устроїтися.
У червні я очікую, що тих людей, які покаялися, у нас сто сорок п'ять чоловік, що ми їх збережемо, що вони залишаться в Церкві Божій. А в місяці червні таке моє чисто жіноче бажання. Я вірю, що Господь відповідає жінкам по-особливому. Я дуже мрію про нову сукню на жіночу конференцію. Я вірю, що вона в мене буде, бо мій Бог, він любить мене.
Нехай бажання здійсняться, нехай кожен отримає своє чудо. А це була рубрика «Інтерв'ю по гарячому». Далі гарячіше.